Друзі, всім привіт! Записую ось такий формат відео про покупки безпосередньо в супермаркеті Lidl цього разу, що я придбала на 61 євро 62 центи. Відео в якості розважальної такої програми. Є така рубрика в нас на каналі, час від часу це роблю, тому що знаю, деякі постійні глядачки, глядачі полюбляють розглядати продукти, які ми обираємо і тут купуємо, порівнюють, можливо, ціни, можливо, в інших країнах Євросоюзу, в Америці цей супермаркет точно є, хоча продукти, звичайно, відрізняються, тим більше, що у Франції французи, вони намагаються купувати саме марки, бренди і продукти, які були вироблені у Франції, підтримують свого власного виробника, це ми вже точно помітили. Тому я впевнена, що набір продуктів в різних країнах може і має відрізнятися. Але що саме купила я сьогодні, це не основний наш набір продуктовий, і скоріше мені треба було докупити снеки різні, можливо, десерти потроху. Це не те, що ми ось на вечері можемо їсти. Добре, переходжу вже до того, що ж я сьогодні обрала. В першу чергу це ось такі сосиски, називаються де Тулуз, по-тулузьки. Там була акційна ціна, плюс я точно знаю, що нам такі до вподоби ковбаски, сосиски. Взяла дві упаковки, це нам на одну вечерю. Коштувало майже 8 євро, і знижка євро 60 вийшла, тобто 6 з чимось майже кілограм сосисок, ось така ціна. Далі Кока-Колу Черрі взяла, зазвичай уникаю такі покупки, але це найулюбленіший, мабуть, напій в нашій родині у хлопців, і особливо черрі вони люблять. І тут була акція аж 25% знижка, тож коштувало 9,96 ось ці 8 літрів коли, і євро 59 врешті вийшла знижка. Ось така. Нехай вже посмакують. Багети, є в Lidl така ось пропозиція, 4, 3 і четвертий в подарунок. Ось, <laughs> фактично так. Теж 25% знижка, менше 2 євро. 2 євро 95 центів коштують 4 багети. Теж купуємо. Якщо лежать, ми заморожуємо частково, вони зберігають свої якості, свіжий хліб залишається, тому не боїмося брати. Ну і 4 багети – це не так вже й багато.
Далі акційні тут були пропозиції з 30% знижкою. Ось такі міні-моцарела в нас. Ми любимо їсти її просто так. Ну і додаємо, звичайно, і в салати. Отже, за євро 0,7 я придбала 125 грамів, дві упаковки взяла. І ось такий мені обійшовся 78 євроцентів. Теж моцарелла. Так, і ось така ковбаса французька. Сиров'ялена, в'ялена, здається, у нас так вона називається, але це фует. Традиційна, мені здається, у Франції. Ага, написано <laughs> іспанська. <laughs> Окей. Традиційна французька. Ні, іспанська. Іспанія тут недалеко, тут часто можна зустріти щось традиційно іспанське. Насправді, якщо ви краще знаєте, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи це справді іспанські продукти. Була акція 40% на другу, ми її дуже любимо, тому купила, знаю, що не пропаде. Поїхали далі. Ось такий фріт, тобто картопля фрі, величезна упаковка, 2,5 кг, коштує 3,26. У нас є аерофритюрниця, аерогриль, не знаю, як хто це правильно називає. Тобто ми можемо просто без занадто великої кількості олії її підсмажити. Ну і знову ж таки, це всі люблять на гарнір їсти. Під ним у мене лежить брокколі 900 грамів. Ось так теж купую, відварюю трошки, і це в нас на додаток до гарніру, може бути замість салату. Брокколі євро 99, 900 грамів коштувало. Ось такий сік. Це я йду по чеку, розповідаю, що тут йде. Сік 99 центів, 1 літр, взяла 2 літри. Огірок, ось він. Ось такий довгий огірок, продаються тут вони поштучно, і цей коштує євро 19 один. Яка його вага, я не знаю. Ось такий ще, ось така шинка. Так, у нас, я знаю, називається це хамон, але це ось в'ялене м'ясо. Дуже-дуже тоненько порізано, 20 траншей, 20 шматочків таких тоненьких. Теж таке любимо їсти, смакувати. Скільки грамів? 250. 250 грамів, 3,06 коштувало.
Так, далі це морозиво, ось батончики, написано батони. З білим шоколадом і мигдалем. 6 упаковок. Я не люблю морозиво, казала про це. Ну, не так, щоб прям полюбляла, зазвичай відмовляюся. А ось на всіх інших членів родини якраз упаковки 6 штук вистачає. І коштувало це 2,99. Так, це була акційна ціна, точно. Про це знаю. Так, що це в нас тут? Шоколад. Пропускаю поки що, мабуть, це все ж таки сухі сніданки. Цей коштує 3,41, мабуть. Далі уточню. Здається, більше нічого шоколадного я не купувала. Вафлі ось такі, дві упаковки по 10 штук, і кожна з них вафелька запакована ще окремо. Дітям ми якось спробували, дітям дуже сподобалось, тож мені до перекусу на сніданок з чаєм може підійти. Взяла одразу дві упаковки, і коштували ці вафлі 2,69 одна упаковка. Скільки тут грамів? Швидко, швидко. Не бачу швидко. Так, бачу, 550 грамів цих вафель. Майонез ось такий, євро 72, 470 грамів. Кетчуп також, ну це марка Lidl, євро 23. І далі перекуси, снеки. Чіпси ось такі 250 грамів коштують євро 31. Ось такий фромаж, тобто сир м'який, білий. Купила його, тому що в Алді взяла рибу зі знижкою лосося і буду робити роли. Саме для ролів мені потрібно, але не сьогодні, на жаль, тому що круглого рису не було зовсім в Ліделі. Тільки басматі, тільки довгий. Тож відкладається принаймні до завтра, коли я зможу, наприклад, в Нетто, в іншому супермаркеті придбати круглий рис. Саме для суші, для ролів підійде. Цей фромаж, цей сир коштував 300 грамів, євро 84. А стік. Ось такі палички. Теж це все-таки, як французи кажуть, ентре. Те, з чого починається прийом їжі. Перекуски такі снеки. Євро 11 коштувала ця упаковка, 260 грамів.
Ось ще для сендвічів, для бутербродів такий хліб. Тут його 750 грамів має бути, євро 50 коштує. Ось такі тортілі, начоси, тортілі, діти так це називають. Я придбала в соціальному магазині соус гуакамоле, і якраз його з такими кукурудзяними трикутничками дуже смакує дітям. Тож одна упаковка євро 19 коштує. Тут 300 грамів в кожній упаковці. Так, здається, це все. Так, і ці подушечки, сухі сніданки, 3,41. 3,41. І те, і те. Ціна однакова на них. Вистачить на кілька днів. А, власне, все. Ось за цю покупку, за це придбання я заплатила сьогодні 61 євро. Власне, все. Сподіваюся, вам було цікаво подивитись, послухати, наскільки який порядок цін тут ми в супермаркеті маємо. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео і чекаю на ваші вподобайки і коментарі. Бувайте!